Лайфхак, як спинити Путіна в Харківщині, Сумщині, Запоріжжі та Херсонщині. Що потрібно робити, коли вище командування зраджує національні інтереси, є загрозою нацбезпеці України? Що робити? Перше. Створюйте оборонні комітети цих міст. Це перше. Друге. Військові повинні роздати цивільним зброю. Також цивільні та військові повинні в прифронтових містах, селищах копати окопи. Також цивільні повинні, навіть хто не хоче воювати, і це не його війна, вчитися стріляти і захищати свою приватну власність. Не когось захищати, а саме себе. Що робити з владою, яка в цих містах розкрадає бюджети та займається відмиванням грошей за кордон? Писати в ДБР, поліцію, Службу безпеки, але щось мені вказує про те, що вони не почують стосовно законних процедур щодо розкрадання цих коштів. Також вважаю недоречним, шановні українці, будувати на сьогодні в Україні дороги чи клумби саджати в прифронтових містах та селищах. Вважаю за необхідне, щоб ви разом з військовими до встановлення влади залізної руки, яка візьме за горло вище командування, створили громадою в своїх містах та селищах оборонні комітети та вимагали від місцевих так званих військових частин видачі озброєння невідкладно і негайно.
Потрібно становитися справжніми чоловіками, що цивільним, що військовим. Що це означає в принципі? Це означає те, що потрібно в першу чергу арештовувати цивільну владу прифронтових міст та селищ, яка розпилює бюджет, та саджати їх на СІЗО чи підвал, та вводити військову адміністрацію чи оборонний комітет міста чи селища щодо управління цим селищем чи містом. На сьогодні, на жаль, керівництво військових частин в прифронтових містах та селищах не показало себе справжніми чоловіками. Вони не можуть показати справжню залізну руку, яка візьме за горло вище командування держави або місцеве командування чи місцеву владу, або військово-цивільну адміністрацію за горло, яка пилить бюджети. Якщо ви військові і хочете довести самому собі, що ви не дівчинка, арештуйте у своїй області прифронтовій військово-цивільну адміністрацію та встановіть оборонний комітет територіальної громади і вимагайте від вищого командування введення військово-цивільних адміністрацій, і щоб цивільно усім роздали зброю і припинили когось на вулиці переслідувати за те, що хтось не хоче в армію. Тому я вимагаю від військових, які нібито вважають, що вони справжні, нібито чоловіки, проявити мужність. Але щось мені здається, що вони не проявлять свою мужність, як і деякі цивільні, які кажуть, що вони не народилися для цієї війни і що вони не хочуть гинути. Справа не в тому, що ви хочете чи не хочете. Війна диктує свої умови. На сьогодні неможливо втекти з України.
Чому? Тому що є певні обмеження нелегітимним урядом країни. Це перше. Друге. Щоб відновити справедливість, потрібно сформувати владу залізної руки, яка схопить за горло усіх, хто нам заважає. І вона починається з цивільних, які нічого не роблять, як і військові, які кажуть, що вони нібито справжні чоловіки. Хочу зазначити, що потрібно перестати обом сторонам нити щодо ухилянтів іншій стороні, перестати казати, що вони не народжені для війни. Ніхто з нас не народжувався для цієї війни, окрім таких, як я. Саме я здатний воювати і перемогти Володимира Путіна на полі бою за 30 хвилин. Але щоб це стало реальністю, потрібно дуже багато змін. Поки вони відбудуться, будуть здаватися українські міста та селища вищим командуванням. Щоб цього не допустити, я пропоную вам, військовим і цивільним, проявити власну ініціативу, не дивлячись не на закони України, не на що, власну ініціативу по збереженню України та її територіальної цілісності. Річ у тому, що на сьогодні право не поспішає за реальними змінами на сьогодні і вимогами часу. Вважаю, що влада сильної залізної руки час настав, і саме ви можете це зробити. Але натомість, що хочу зазначити, на сьогодні жоден військовий на це не здатний. Чи здатні цивільні? Можливо, але щось мені підказує, що будуть здаватися міста, а люди будуть знову знаходитися в капкані. Замість того, щоб обороняти своє місто, вони почнуть тікати і казати: ми не створені для війни, чи ми не хочемо гинути. Справа не в тому, що ви хочете чи не хочете. Коли приходить Росія, вона не питає, хочете чи не хочете. Стосовно відкриття кордонів.
Аргументи цивільних, які зараз будуть мені писати стосовно цього. Справа в тому, шановні українці, цивільні та військові, справа в тому, що режим Зеленського замінував саме кордони з Євросоюзом. Тому ми не можемо нібито текти, хоча кордони юридично відкриті. Тому ми повинні захистити свої домівки. Купуйте зброю, якщо військові не хочуть вам її роздавати. Вчіться стріляти і володіти зброєю. Вважаю, що на сьогодні робота щодо захисту прифронтових міст та селищ провалена. І лише я можу врятувати ситуацію. Але, що хочу сказати, моє слово не може впливати на когось чи на щось, тому що у нас є стаття 19 Конституції, де всі повинні діяти відповідно до законів України і Конституції України. Там кажуть, що дуже страшна влада сильної залізної руки, але час такий настав, що вона дуже актуальна на сьогодні. І потрібно її формувати знизу вверх. Але це не означає, що Зеленський нею може скористатися. Ні. Він вже більше не президент, а Верховна Рада вже нелегітимна. Це нелегітимні органи влади. На сьогодні в Україні де-факто і де-юре є кілька органів легітимних влади. Це Кабінет міністрів, перша, друга судова влада. Все. Законодавча влада і президент нелегітимні. От і все, що потрібно знати. Стосовно складу ЦВК. Строк повноважень членів ЦВК вже пройшов. Тому вони теж нелегітимні. Потрібно обирати новий склад ЦВК та проводити незалежні вибори президента та парламенту невідкладно. Вважаю це необхідно та реєстрацію на сьогодні партій, які є, тому що нинішні партії, які існують на сьогодні в реєстрі Мін'юсту, є загрозою нацбезпеці. І вони будуть заборонені рано чи пізно. І буде сформована влада сильної залізної руки. Ось чого бояться військові та деякі цивільні, тому що тоді ми повернемо країну, яку ми втратили у 1918-1941 році. І тоді вже не будуть існувати силові структури Республіки Україна. От що я хотів сказати щодо посилення оборони, як це я бачу. В принципі, хочете захищати своє місто та село, створюйте координаційний штаб. Для цього нічого не потрібно додатково. Та створюйте загони самооборони, купуйте зброю будь-яку та вчіться стріляти. Це стосується і у ваших дітей. Діти повинні теж вміти стріляти з 5 років. А що ви думали? Так само дитина з 5 років повинна вміти себе захистити від російського солдата. Хтось буде казати мені стосовно того, що це буде втрачено дитинство, чи нібито Гітлер-Югенд. Ні, це не Гітлер-Югенд і не втрачене дитинство. Це захист своєї вітчизни, як і потрібно було зробити спочатку. Але це не означає, що ми будемо залучати дітей до оборони України. Якщо дітям буде щось загрожувати, вони повинні мати при собі зброю і вміти її застосувати проти російського солдата. Саме таким чином.
Стосовно бажання чи небажання бути в Збройних силах, це вирішує кожен окремо згідно своїх поглядів та переконань. Змусити когось до служби в Збройних силах України неможливо. Кожен обирає свою долю сам. Але це не означає, що ви не будете захищати свою батьківщину та вітчизну. Якщо ви думаєте, що ви втекли за кордон і там буде безпечно, що я хочу вам сказати? Якщо впадуть всі міста України, не дай Боже, то війна прийде до вас, і вам прийдеться і там або втекти кудись ще, або боротися з тим, з ким ви відмовилися боротися. Тому замість того, щоб тікати від небезпеки, потрібно її зустріти і припинити цю небезпеку, яку сьогодні нам проштовхують Російська Федерація та росіяни. І ще хочу окремо зазначити, чим я відрізняюся від Корчинського та інших утилізаторів. Тим, що я пропоную реальні альтернативи щодо оборони України і її захисту. Я не принижую людей і не кажу, що когось потрібно вбивати або бити. Як каже це Корчинський, як про це казала колись Фаріон, як про це каже екс-міністр Швайка та їм подібні псевдопатріоти, як Олег Тягнибок. Тому не будьте як вони. Дослухайтеся до моїх ідей і пропозицій, щоб бути в безпеці. Хтось скаже, що щось там конституційно, неконституційно стосовно арешту обласної влади, яка пилить бюджет. Ну, слухайте, якщо, послухайте уважно, якщо не працює Система, ви маєте право її змінити негайно. Ви є єдине джерело влади, і ви можете вирішити це питання. Відповідно до КПК України, ви можете проводити громадське затримання усіх, усіх, підкреслюю, чиновників областей, міст та селищ, які до цього причетні, і вимагати законних процедур в українських судах. Ви маєте на це право. Та створювати оборонний комітет міста та селища. Все це законом можна зробити відповідно до Конституції. Але справа в тому, що влада буде цьому протидіяти. Ось чого вона бояться влади залізної руки з низу уверх. Тому що вона більш сьогодні актуальна і завжди була актуальна, ніж влада зеленого комунізму, сталінізму Зеленського. Подумайте над цим питанням. І ще рекомендую не казати «я не народжений для війни». Багато хто з нас був не народжений для війни і не підготовлений до цього. Я єдина людина, яка до цього морально, фізично підготовлена. І я знаю, як за 30 хвилин закінчити цю війну. Але справа в тому, що якщо я почну розбиратися стосовно того, як цю війну закінчити за 30 хвилин, виявиться, що в нас нема ані ракет, ані боєкомплектів, ані нічого, окрім слів та літачків паперових. Ось яка правда на сьогодні, про яку не хоче слухати режим. Тому купуйте зброю, захищайте свої домівки від свавілля. Ви повинні знати свої права і свободи. Дякую за увагу. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно.
Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень відповідно, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Юридична консультація у сфері військового права по темі Тцк СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питань. Неправова неюридична консультація з військового права коштує 700 гривень відповідно в умовах оточення міст та селищ представниками силових структур України. Заповнення позовної заяви в суд коштує від 1500 гривень відповідно. Заповнення просто заяви в суд коштує від 1000 гривень відповідно. Також юридична консультація з кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів. Ознайомлення з матеріалами справи це окремо коштує 100 доларів відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує 500 доларів відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль та бізнес статусі людини коштує від 1000 гривень відповідно. Пиши на електронну адресу academic.lawyer@email.proton.me. Також я роблю витяги за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність Тцк СП ЗСУ. Також я надаю юридичні послуги фізичним особам-підприємцям та ФОПам. Це коштує 100 тисяч гривень відповідно. Самим громадянам договір стосовно юридичних послуг на рік коштує 42 тисячі гривень відповідно. Підписка, лайк, репост, також донат в шапці профілю до цього відео. Разом доб'ємо до мільйона. Дякую за увагу, шановні телеглядачі.